Вітаю! Нещодавно ми презентували вам новинки лазерної техніки від Vitals. А сьогодні я на прикладі однієї з моделей лазерного рівня Vitals Professional LL 12go покажу вам в роботі інструмент та розповім про його фішки. Дана модель нівеліра постачається у міцному пластиковому кейсі з ребрами жорсткості, надійними заскочками та щільною піною всередині кейса. Тож транспортувати та зберігати рівень та всі його комплектуючі дуже зручно. Всередині кейсу ви знайдете безпосередньо лазерний рівень, акумуляторну літій-іонну батарею ємністю 5200 мАч, яка дозволяє безперервно працювати близько 8 годин, зарядний пристрій Type-C та адаптер. Пульт дистанційного керування, з яким дуже зручно працювати рівнем, особливо якщо підлога залита чи інструмент прикріплено до стелі, кронштейн та поворотну платформу. На них зупинимось трохи детальніше. Багатофункціональний кронштейн допомагає здійснити дуже точне мікроналаштування стартового положення лазерного рівня. Регулювання здійснюється за всіма трьома осями X, Y та Z. Додатково можна здійснити обертання лазерного рівня по осі на 360 градусів. Кронштейн може бути використаний догори ногами і виконувати розмітку під стелею, кріплячись до лазера за верхню призму. Кронштейн має дуже сильні неодимові магніти і може кріпитися до металевих основ. Платформа поворотна. Це міні-тринога для точного виставлення стартової позиції лазерного рівня. Ніжки можна регулювати, щоб компенсувати нерівність поверхні. На корпусі є кульковий рівень для точного налаштування. Лазерний рівень можна обертати на 360 градусів з мікроліфтом, а також передбачено зміну положення по осі X та Y. Також до комплекту входить монтажна металева планка для використання разом з кронштейном та керівництво з експлуатації з детальною інформацією по використанню та налаштуванню прибора. Також варто відзначити, що в асортименті Vitals є додаткові аксесуари для збільшення функціональності лазерних рівнів, а саме захисні окуляри, усі можливі кронштейни, триноги, мішені та інші. Дані аксесуари та вартість лазерного рівня Vitals Professional LL 12go ви можете знайти на нашому сайті за посиланням під цим відео. Тепер зупинимось на деяких важливих технічних характеристиках лазерного рівня. Дана модель має дві вертикальні на 360 градусів та одну горизонтальну, також на 360 градусів лінії, що дає змогу для широкого спектру застосування цього нівеліра. Діапазон самовирівнювання складає 4 плюс-мінус 1 градус. Під час встановлення на нерівну поверхню нівелір зможе вирівнятись, якщо рівень завалений менш ніж на 4 градуси. Якщо кут вище, він про це сигналізуватиме. Промінь в даній моделі зеленого кольору, завдяки чого він краще помітний при високій яскравості.
Якісний діод виробництва торгової марки Osram, Німеччина. Робочий діапазон рівня становить 30 метрів без приймача та 50 метрів з приймачем. Можна використовувати модель приймача Vitals Professional LR1G. Точність складає плюс-мінус 0,3 мм на метр, посадковий діаметр 1/4 дюйма. Окрім того, в роботі лазерного рівня Vitals Professional LL 12go є кілька додаткових дуже важливих особливостей. По-перше, нівелір може працювати у режимі заблокованого маятника. Дана опція дозволить виконувати роботи під будь-яким кутом, виставивши нівелір вручну. По-друге, заряджати батарею можна окремо, а можна прямо в нівелірі, таким чином не відриваючись від роботи. І третє, рівень має прогумований корпус, що захищає від пошкоджень та загалом надає більшого комфорту в роботі. Гарантійний термін на лазерний рівень LL12GO складає 60 місяців. Дякую за увагу! Наш інтернет-магазин – це не лише широкий вибір якісної техніки та інструменту, але й завжди круті акції та знижки. Підписуйтесь та обирайте інструмент на будь-які випадки життя. До зустрічі!